Всім привіт, чувачки, сракавенька, чи як там? Все, я привітався. З вами, як завжди, Падон, а зі мною сьогодні якісь... Ця гра називається Can't Drive This, яку я 2 роки тому зіграв з Богданичем. І ось за 3000 років нарешті це відео на каналі. Тому Богданич і я хочемо для вас розіграти Bluetooth навушники від MTV. Всі деталі розіграшу є у описі. А суть гри така: один гравець, той що зліва, мусить їхати і не зупинятися, інакше він вибухне. А другий, той що справа, мусить допомагати першому, будуючи трасу. Проблема в тому, що іноді траса вибудовує цікаві трампліни і різні перешкоди, що трішки ускладнює завдання першому. Поїхали.
Куди будувати? Щось роби. Їдь сюди.
В яку сторону?
Прямо, да, ось сюди.
Давай, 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 будуй, будуй, будуй.
Да.
Чекай, чекай. Будуй, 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 будуй.
Анька.
О, ну що ти зробив?
Ну.
Назад! На початку дуже незручно, що цей текст показує півгодини. Воу, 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 воу.
Курва мать. Що за йопересете?
Це що ж таке? Ти бачив таке?
Що був якийсь антиприскорювач?
Це була куля, яка мене збила.
Якийсь цей.
Ставив. О боже, знов ця стіна.
Курва мать. О!
О.
Йоп твою мать, що я роблю?
Чекай. А! Будуй, давай. Я маю приблизно 4 секунди, здається, щоб якщо зупинюся. Мені здається.
Ай fuck.
О, чувак, що за фігня? Став щось! Став!
<laughs> Та, то тут.
Тобто я зрозумів, воно має границі, типа. Добре, їдемо вперед. А якщо що, якщо раптом якась херня стається, я розвертаюся, ти зразу будуєш ззаді, зрозумів?
Так.
Ей!
Так. Та ну, що ти робиш?
Блін, я думав, ти наліво поставив, направо, чи що це, який це бік.
Я поставив, але воно не то зробило.
Став щось, став щось, став щось!
Срака мотика!
А, я назад буду їхати, я назад не можу, ти замурував мене. А можна змінити якось на, ну, типу, взяти інакшу якусь, чи воно завжди одну і ту саму стіну ставить? Рандомно, ясно.
Fuck, fuck. Ні, воно все рандомно ставить. Давай, давай, я не знаю, що робити потім.
Блін, чувак, зараз воно такого набудувало. Я не бачу нічого!
<laughs>
Чувак. В яку сторону ти будуєш? Будуй щось!
Сюди, сюди! Я не знаю, що робити.
О, ні, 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 став щось, тут стіна, тут...
Вся стіна.
А ти нащо зробив цю сраку? Я по стіні поїхав, я вмію їздити по...
Їдь, їдь, куди там треба.
Ого, чекай, як я сюди попав?
Тут якась яма.
А це що таке?
Давай, кудись повертай.
Тепер я буду будувати.
Давай.
Ну давай, давай.
Що мені робити, срань, бочка?
Ліво дивитися.
Чекай, чекай, бо я забув, який екран дивитися, я не в той екран дивився.
Драка, банька.
Ти де, ти де?
Лети кудись, я тут десь.
Я вже не можу нічого ставити. Тихо, тут стіна буде.
Давай. О, знов стіна, знов.
Стоп, і така сама стіна. О, ти перелетів? Як це сталося? Обережно, обережно, там вода, вода. Блін, я сам нічого не бачу.
Вода, вода.
Ти щось бачиш?
Що це за прикол? Щось вода прискає тобі в писок.
Так ти, ну, так, бо ти заїхав в ту воду.
Будуєш. Я сюди їду. Не знаю, що робити.
<laughs> О, ти проїхав?
Я виїхав на стінку, я кручуся.
Блін, все одно зі стіною. А, чекай, поки стіна ставиться.
<laughs>
Я не зміг поставити більше. Я зараз попробую тобі збудувати щось.
Давай, щось круте. Ясно. Ясно. Я поняв.
Та в іншу сторону!
Що робити? Курча мать.
<laughs>
Так, що тут?
Роздоріжжя, блін, направо, наліво, наліво,
Курва мать, роздоріжжя.
Я думав направо, але направо забурувалось, нечайно.
Так, наліво.
Ой, не в ту сторону.
Що?
О, бляха, не в ту.
Стіна?
Та ні, я збоку побудував.
Прямо, прямо мене збила машина, все.
<laughs> Збила машина.
Прямо наліво. О, що робити? Срань водичка.
Їдь кудись, чувак, я збудував до хіра.
Я перевернувся.
Ого, врятував.
Скоро бігом будуй щось до холєри ясної. Що буду, куди їхати?
Та направо, я ще не вирішив просто на ходу, блін. Sorry, воно не так збудувало, як я хотів.
Ой, бляха.
Мій конструкторний замисел був інакший.
Давай.
Воу, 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 що це за глюки?
Глюки-пуки.
Чувак, в мене нічого не ставиться.
Все. Точно?
Та вперед, вперед.
Темно. В мене темно, шариш.
Добре, я буду акуратно, повільно їхати. Де карта, де карта?
В мене пише loading.
А! Добре, блін, я знаю, що я дивлюсь на твій екран. А, ну, замість свого екрану. А!
Прямо кудись їдь направо тепер.
Та добре, ти будуй, ти ми.
Ні.
Ой-ой-ой, акуратно, акуратно. Ух ти, це що за альтанка?
Що далі робити?
Це для мене? А.
<laughs> Танка з вітряком. Такого, правильно, да? А тепер неправильно, тепер їдь сюди.
Та що ти робиш? Я буду крутитись на місці. О, зато, до речі, якщо.
О, тебе викинуло!
Та бо я на всі не. Ну, ти багато їх забудував, і я на всіх них не міг проїхати.
Я не можу будувати.
О, в натурі, чуєш, ми так можемо забудувати всю карту.
Так.
Ні, вже не можемо.
Чекай, чекай, їдь прямо, їдь прямо, їдь, щось зроби.
А, що це за фігня? Та я їхав, щось робив.
Штринки.
Блін!
Де ти є там?
Та став.
О, бачу, щось є. Кудись їдь.
Вода, вогонь! Я сила вогню, сила води, сила вітру.
Повітря. Так, куди їхати?
Прямо!
Срака. Прямо.
Бррр!
Це домик.
Бррр!
Так.
Прямо, будуй, будуй щось!
Будую прямо.
Ні, назад воно! О!
Антиускорювач.
Воно мене спалило! Чувак, я згорів. А я так любив жити.
Це гра. О, прискорювач. Йоп твою, що це було?
Ні, я не їду, я не їду.
Курча мать твою.
Стою. Тут, походу, від швидкості теж залежить, треба газувати зі всієї дурі.
Так.
О, я вирвався з полону.
О. Мать твою!
Знову альтанка.
Розвертайся!
А, я на вітряк заліз.
Будувати, я ще тут постараюся. Прямо, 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 знов прямо, знов мега прямо, знов, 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 знов.
Я стараюся не їхати. Воу, чувак.
Дальше куди я не знаю.
А, я на носі їду.
О, йо-моє, прямо, прямо, знов трамплін, наліво, курва, направо.
А, пробую. Воу. Чувак, я вже все.
Прямо. Що? Так.
Обережно, обережно, там буде прискорення.
О, що тут? А! Йо-моє, я лечу!
Ти де ти є, де ти є?
Що робити? Я тут там, де бонька.
А в мене на екрані ти тірібонькав об землю.
О.
Носом. <laughs> Я прямо, прямо, прямо.
Давай, кажи, куди ти будуєш, а я буду їхати. А тепер наліво бачу, наліво застряг, злетів, злетів, під'їхав, взірвався.
Наліво, направо, наліво, не, стоп, наліво, але назад, тобто назад, тобто їдь, їдь. Треба.
Ай, трансформер, туди, куди їхати?
Як ти сюди як ти вибрався, бро?
Я не знаю, він їде собі кудись прямо і просто...
<laughs> Назад, їдь назад.
Так от.
А ти просто не газуй так зі всієї дурі. Типа ти їдь і осмислюй ситуацію. Дивися, чи я побудував гарну карту, чи хірово.
Я поняв.
От, наприклад, як зараз тут.
Так. Так, я бачу, от тепер я помаленьку їду.
А, там.
Я їду наліво, направо, злітаю до гори.
І...
І що ти робиш? І ти нічого не зробив, молодець!
Воу!
Курча ляга.
Диви, бач, як вибудував. Опс.
О-о-о, я нічого не бачу, куди далі їхати.
Прямо, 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 прямо. Ні, стоп, назад, назад, а, я не знаю.
Наліво!
Чувак, що ти. Які тебе претензії до того, що я будую? Нормально будую. Я закінчував архітектурний.
Ти спочатку поставиш через блок, тримати, і так нормально можна їхати. Де дірка?
А!
Курча!
Я просто будую на один крок попереду, а потім назад вертаю.
Ай, знов ця дурна висловиться.
Давай. О, блін, я отут реально завтикав.
Я бачу за тобою цей, за твоєю реакцією, як ти будуєш зашвидко.
Ні, тут я реально завтикав, не там поставив. А, та ти зашвидко їдеш просто.
Сонечка.
Їдь, їдь, їдь.
Їду, їду, їду.
Стоп, акуратно, зараз хлопнешся.
О!
А, я ставлю тобі захист. Все, ззаді.
Назад, назад, я не бачу, куди я їду, я назад тупо їду.
Я тебе Добре, все окей. <laughs>
Fuck, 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 fuck. Сука, знову вода.
Їдь там десь собі роздуплишся.
Не їхати.
Та, прямо, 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 прямо.
Прямо бачу, мене ця штука збила.
Їдь, їдь, їдь. А!
Збила штука.
Ставлю. Ти живий?
О, що це за хрень, живий вмер.
<laughs> Та я тебе врятувати хотів, чувак.
Ти мене врятував на секунду.
Але ж врятував. Упс, там якось проїдь збоку. О, молоде. Ну, коротше, там роздуплишся.
Проїхав! Я горю! Я горю! Назад їду вперед, все.
Чувак, в мене офігенна тачка, в мене тачка.
Зараз, зараз, чекай, подивлюся.
Зараз я побачу її.
Офігеть, вона крута.
Ну що там, ти вже створив, ні?
Чекай, то дуже творчий процес. Не заважай мені.
Так що творчий процес? Ти ж не складаєш машину, вибирай.
Я на свій... Чувак, це мій автобус. Я на нього поставив навіть спойлер.
Бляха.
Воу, в нас якби на вулицях так автобуси їздили, я би здурів.
Так, все, все, розвертайся, розвертайся. Будуємо право, вода обережно.
Красава. Молодець, молодець. Давай, давай. Ну, що ти робиш?
Fuck.
Куди, де ти є, де ти є, де ти є?
Що я роблю?
А, прямо, постав щось прямо!
<laughs> Там, нема більше. Стати наліво, направо, fuck. Курча ляга.
О, я в космос полетів, чувак!
О боже, що з тобою робиться?
Ти бачив?
Це жесть, це тебе ковбасило. Тебе так теліпало.
Чувак, я вообще в космос щойно полетів. Як казав Гагарін, вперед!
<laughs> Право.
Та...
Фу, блін, не встигаю.
Давай, бо я в школу не встигаю.
Давай, куди не туди поїхав? Є.
Воу! Чувак, я тільки що так задрифтував на задніх цих колесах, я lowrider.
На одних колесах.
Чекай, я думаю, я назад їду, я поїхав.
Назад, назад, туди, прямо, прямо, о.
Блін, я не зміг, я застряг між двома соснами.
Не доїхав. Масу сосками.
Двома сосками. Своїми. Солоденькими.
Твоїми, вони дуже широкі.
Ти звідки знаєш?
<laughs> Я знаю, які мої соски.
А, я думав, ти про мої соски говориш.
Ні.
Ну, бляха, красава, блін, підстава якась.
І що? Давай, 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 давай.
Ну що це за херня, мати Василева?
Fuck, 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 давай туди.
Я їду назад, все, мені всратися там.
Добре, добре, я понял. Їдь прямо, їдь прямо. Я не можу більше будувати. Бляха, муха, все, курва.
А, блін, ну ти пісюн, ти, блін, поставив якусь херню.
Прямо, прямо туди, давай, давай, давай.
Став через три штуки, три штуки, не, дві, одну.
О, ні, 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 розвертайся кудись.
Отут дуже печальна тема, але ладно, я попробую розвернутися і не вмерти. О, де ти збудував що? Оу! Чувак, де я?
Ти летиш кудись, тебе кудись.
Backflip! Я трюкач, я трюкач.
Було класно. Так, давай, прямо, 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 кудись.
Що з тобою? Прямо, прямо, давай, прямо, прямо, давай. О-оу.
Так.
Давай, 30, наша місія 30. Якщо буде набере 30, то я з'їм свої труси.
30. А я з'їм свої тапки. Що я і вмію робити.
Ну, блін, тапки не так прикро, як труси. Без трусів не можна прожити, а з тапками окей. Тобто без. Ну, ти поняв. Короче, направо.
Є, збудував! А, є! Збудував, молодець!
Не, красава вообще.
Ну це жесть!
Та давай, став.
Є, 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 є!
Та ти йоханий бабай. Якого Воу, оце екстрім, три підряд такі штуки.
Мультфільм!
Став, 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 не сси, не сси, я трюкач.
Мультфільм Падон і Богданич!
Чувак, ти бачив? Прямо, не, ну це...
Ти було сальто?
Сальто! Зато нарешті можна було розгледіти мої окуляри.
Ти зробив сальто? Прямо. Нічого не бачу! Срань! Якраз там, де дірка була.
Я завжди в різні дірки провалююсь. Там спереді є ще, до речі, ріг єдинорога, і якщо ззаді веселка, то це файно.
Я замутив собі тачку. Ріг.
Клас. Походу, якщо їхати назад, то виходить назад. Геніальна цитата 2018 року. Чувак, там зараз три прискорення!
Супер прискорення!
Три прискорення! У, де ти є? Де ти є? Що ти газуєш, блін?
Куля, куля, куля.
Таку класну тачку маєш, а, блін, тормозиш, як бабця стара.
Куди їхати, куди їхати, куди? Я ще їду, я ще їду.
Давай, давай. Не знаю, прямо, куди хочеш їдь. Я нічого не бачу, бо в мене дуже багато диму.
Їду.
О, нарешті розвіялось.
Диму і повітря.
Давай, давай.
Чувак, ми побили рекорд, але ми 1000 набрали, не набрали, 1000 набрали.
Ого.
Але ти збудував 30, це головне.
Але можеш з'їсти половину тапка, якщо хочеш. Я максимум старався, який міг максимально старатися в своїх максимальних старальних стараннях, чувак, так що.
Нормально старання. О! Це було в секунду до.
Чувак, тут капець якийсь творить.
О, мене іскри з-під коліс їдуть.
Давай, їдь, бо я не бачу, де будувати це лайно. Fuck!
О, бляха. Бляха, бляха.
Ні, тут тупік! Ні, я збудував ще один тупік!
Ти бочки! Туди, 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 туди!
Їдь, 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 я там добудував дорогу. Там можна було проїхати.
Не в ту сторону.
Та в тебе би пісюн там проліз, не сци.
Прискорення це добре, це прискорення це зле.
Fuck. Ну, що ж.
Я кудись їду, я не знаю, куди я їду.
Блін. Їдь, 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 там розберемося. <laughs> Та що ти робиш? Воу, красава!
<laughs> Ай, блін, відтопило!
Назад! Та що ти?
О! Що, нема куди будувати?
Тут не можна, тут границя! Тут границя!
Все, коротше, я поплив. Направо.
О, походу хтось зараз полетить.
О, прискорення.
Так, де ти там будеш тут, будеш, тут будеш.
Є, файно, файно є.
Красавчик. Бач, як я тебе підстрахував.
Направо.
Їдь, їдь, не сци.
Їду, їду.
А, в мене закінчились штуки-дрюки. Назад, ну добре. Ні, не закінчились взагалі.
О!
Їдь, їдь, не сци. Ні, стоп, сци, сци, не знаю, не знаю. Воу, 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 чувак, щось таке твориться зараз.
А! Під музику. Опа! Політ! У-ху! Оце я лечу.
Куда ти полетів, чувак?
Ти бачив, я прямо біля тебе був.
Я бачу, я будую тобі все.
Це просто на.
До речі, можна так би було зробити, поставити підряд кілька трамплінів, я думаю, що, можливо, ти би так розігнався і вилетів. Що тут казати? Нема що казати, тут треба сказати тільки одне. Тримайтесь купи, як яйця дупи!
Як яйця дупи!
Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Па-па, чувачки.